і приховує її від військового командування. І це вже не чутки, це офіційна заява, інтерв'ю командувача Об'єднаних сил Наєва. Жодна військова частина. Це результат того, що те, що казав генерал Наєв в інтерв'ю, нема, не було часу на розгортання військ. Все це робилось не за наказом, як він зараз чітко сказав, Верховного Головнокомандувача, а виключно в останній момент за власної ініціативи. Не була розгорнута жодна підрозділ навколо Києва. сімдесят друга механізована бригада, яка єдина була в районі Києва, вступала в бій Сходу двадцять четвертого лютого зранку. Четверту бригаду Нацгвардії майже весь кадровий склад повністю за кілька днів до нападу відіслали з оборони, зняли з оборони аеродрома Гостомель, відіслали на схід в район Сєвєродонецька і Рубіжного.